Всім привіт! Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. <clears throat> Чим займаюсь? Всім одразу. Ні, ну по черзі, просто хочу вам показати. І з того покажу все потрошки. Чим я буду сьогодні займатися. Уже є відео, я показувала, як сьогодні переночували мої рослинки в неотоплюваній теплиці. І трохи показала вам розсади, яка знаходиться у мене тут в домі. Ну і чим я далі займаюся. Далі знову ж посіви. Посіви капусти буду продовжувати і томатів буду далі продовжувати. Ну, це не цікаво, це всі-всі знають і вміють. Ну, а помните, ми з вами робили шок-терапію насінню гібіскусу трав'янистому, люфі і іншим. Ну що, я їх поклала, трошки дивилася до них і пару днів забула за них. Просто забула за них. Це ми клали 13-го, а сьогодні 18-те. Тобто пройшло 5 днів. Я за нього забула, дівчата. Дивіться, що вже з листям. Це стояло прямо в боксі отак. Ну, от все і одразу. Ну, деякі тільки проклюнулись, видно, довше треба було. Ну, а ось трав'янисті гібіскуси, оце ось вже з листям. Тобто потрібно їх терміново висаджувати. І те ж саме робиться з люфою. Дивіться, всі насіннячка проклюнулись. А ще, дівчатка, я зовсім забула за лютики ранунклюс. Ось намочила корінці, щоб вони набубнявіли. Це розчин фітоспорину. От, їм потрібно не менше години, щоб вони намочились. Ну, кажуть, не потрібно так багато водички. Я зараз трохи зілью. Спочатку замочила, щоб вони трошечки там побули. І зараз я зілью, і щоб залишилось геть зовсім тільки тако трошечки водички. Ну, отак. Треба отак тільки водички, щоб вони були в воді, але і дихали, щоб вони там, ну, не замокли, не задихнулися. Ну, отакі рекомендації. Вперше я ці ранунклюси буду вирощувати, ще ніколи не вирощувала. Ви бачили, як я отримувала від Флоріума перед Різдвом посилку, і трошки раніше там була Чорна п'ятниця, то один раз мені було у подарунок 5 оцих От, а іншим разом я сама їх собі купила, там була по великій знижці. От три, тобто 8 корінців у мене тут. Також буду висаджувати. Я зовсім за них забула, їх потрібно було ще в лютому. Також я забула за свої ахіменеси, різоми ахіменесів. Чому не пропонувала в цьому році? Тому що цього року було дуже посушливе літо і майже мало дуже наростили вони цих різом, і вони не дуже якісні, ці різоми. А ще також їх треба було на початку лютого достати із холодильника, тому що я їх зберігаю в отаких паперових пакетах в агроперліті, он, агроперліт там насипаний. От. У дверцях холодильника. І вони вже в холодильнику почали, он, бачите, давати росточки. А їх потрібно було достати отак у пакетиках в тепле місце, щоб вони постояли, а потім висадити. Це завжди я робила в лютому. Ну, цей рік не такий, <laughs> як усі. Ну, тож, займаємося. Що роблю? А, і ще замочила дельфініум гіацинтовий. Насіння від Олени Смолєвої. В перекисі замочила на 20 хвилин, тепер промила, достала на серветку і також буду висівати. Оце такий на мене, поки що в мене план. Висадити оце все і ще досіяти капусту і томати, скільки встигну. Так, приготувала отак, це торфосуміш чи ґрунт ПЛ, готова, тільки додала туди агроперліт, отаке кашпо. Беру різоми. Тут у мене суміш, тут уже не по сортам. Колись було окремо три сорти, тепер це просто суміш. І отак розкладаю. Дуже багато не потрібно, ну, висаджувати. Но я буду висаджувати, тому що тут вони не дуже гарної якості. Я буду їх густенько, а потім просто прорідю. Коли вони вже взійдуть, їх можна легенько потім якби попікірувати в інші горщики або прорідити, якщо не треба. От. Отак буду висаджувати. Це тут суміш уже. Три сорта у мене. Я вставлю фото. От, і я їх розділю на два кашпо таких.
Просто розкладаю, не дуже прям під бортики, щоб їм було куди коріннячку рости. Так, десь до бортика десь сантиметр півтора залишаємо. От. Ну, я густо, да, розкладаю, бо не знаю, які живі, які не живі, тому що не пророщувала їх. Вони були не дуже такої якості, я ж вам казала, дуже сухе літо, хоча я поливала і удобрювала. Вони квітли цілий сезон до самої осені. І що, беру ж цей же ж ґрунт. Ось цей же ж ґрунт. Тут я мішаю його з перлітом. Ахіменес любить дуже рихлий і повітря проникний ґрунт, водо- і повітря прониклий. Якщо буде дуже, ну, от, садова земля, вони будуть погано розвиватися, не будуть вони давати такої гарної зеленої маси і не будуть давати багато квіток. А ще вони дуже люблять поживу. Тобто ґрунт повинен бути поживний і на протязі всього сезону потрібно підживлювати, так як і інші квітучі квіточки. Засипаємо сантиметр півтора, не більше. От. Трішечки, чуть-чуть якби розрівнюю, не придавлюю, а просто розрівнюю, щоб одинаковий шар був. Все. І проливаю. Не дуже, болота не потрібно, перезволоження не може бути, тому що вони загниють. Ви ж бачите, це різомки. Якщо буде дуже багато вологи, вони просто зогниють. Тобто вологи должно бути у віру, але і не пересихати. Повинен бути завжди вологий ґрунт. Тут у мене також водичка з фітоспоріном. Ну, ви зрозуміли. Не буду затримувати. Також приготувала отакі технічні горшки, їх можна буде потім вкопати десь у клумбу. От, ранунклюси. От. От, треба було вам одразу показати, ну, не додумалась. Вони були такі сухі-сухі, геть сухесенькі, як волосинки. А тепер, бачите, вони, ну, міні-георгінки, жоржинки, міні-корінці жоржинок. Отак, вони, бачите, які зробилися. Вони були сухі, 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 а це вже набухли і прям видно, що це корінці. Ну, а були як засохші такі волосинки. Чорні. А це, бачите, посвітлішали.
Оце низ, а тут ось повинен іти росточок. І оце отако ми їх будемо садити у ґрунт. Ґрунт те ж саме, ПЛ готовий. У мене два горщика, посадю по 4 рослинки у кожний горщик. От. Дуже не заглиблювати, також прикрию тільки 1 см. Отак кладу, просто кладу. От. Це суміш, тобто повинні бути різні. Як виростуть, як дай Бог, все буде благополучно, вони виростуть, то потім побачимо, які вони будуть. От у мене ще такий самий горщик. І те ж саме. Кладу їх. Просто розкладаю їх ось у ґрунт. І також прикрию трохи. Ось, бачите, 4 штуки. Тут 4 і тут 4. Розклала. Також присипаю, тільки щоб отако покрити трошки. Дуже глибоко їх садити не треба. Ось якась палка. Оце такий ґрунт. Ось дивіться, різниця. Це ось Джафі субстрат і це ось ПЛ. Він такий темний, а цей риженький. І цей мілесенький-мілесенький, в нього зовсім нема ніяких домішок. А тут попадаються і палочки, і грудочки якісь. Ну, тобто, ну, правда, і різниця велика у грошах. Ну, і якість. Ну, він мене покамість на цьому етапі задовольняє. В оцей джафі я сію, а цей уже наповнюю горшки. Коли вже рослинка більш міцна, то цей буде добре. Так, чуть-чуть розрівнюю, не дуже, не давимо їх, щоб не поламати. І отак десь сантиметр півтора зверху присипали. Все. І також пролию. Пролию водичкою з фітоспоріном. Ну, як вони будуть рости, можна буде тоді трошечки додати ґрунту сюди. Бачите, не повні горшки. От. Сильно не заглублюємо. І теж дуже сильно не поливаємо, але слідкуємо, щоб був завжди трохи вологий ґрунт. Бо як буде перелив, вони також можуть погнити. Треба, щоб був в міру вологий ґрунт. Все любе в міру вологе. Все. Ранунклюси посадили. Отак трошечки їх пролию. Прям цією водичкою, де вони замочені були. От. І той горщик також зараз пролию.
А, нема тут. Також це водичка з фітоспорином. Все. Ранунклюси, і десь втисну їх на підвіконня, поки місць у хаті, де тепло, щоб вони почали рости. Коли вже трошки встаткується в нас з погодою, винесу їх у теплицю. Вони будуть рости там. Покамість будуть на підвіконнях, тому що в нас цей тиждень буде вночі мінус. Мінус 3, мінус 2, 0. Ну, цілий тиждень. Десь до понеділка похолодання, а потім буде знову у нас гарна погода. Так нам прогнозують наші метеорологи. Так, далі набрала здорові стакани по 350-400 мл і буду сюди одразу садити люфу. Робимо ямку, заглублюємо десь 1,5 сантиметра, сантиметр. Ось бачите, які вже корінчики. Кладемо корінчиком донизу. От. І закриваємо, і одразу поливаємо. Одразу поливаємо. От. І ще треба обов'язково підписувати. Малярний той скотч у мене закінчився, на якому я підписувала, а чомусь не купила ще, то вже такі оці ціннички підписую, що це люфа. І пишу, що сьогодні 18.03. От. І кладу, щоб знати, що тут у нас росте. І так я пророблю з усіма насінинками. З усіма насінинками так я пророблю. Так. Далі, що на черзі? На черзі у нас ще насіння гібіскусів трав'янистих. Є від Олени Смолєвої. Дуже гарний результат її насіння дав. І також моє власне. От, також дуже гарний результат. От. Що те ж саме. Беру отаку Стаканчик такий, тут десь 250 мл ґрунту. Ну, не можу я зразу все в півлітрові стакани, бо не буде де його розмістити. Потім прийдеться його, звісно, пересаджувати, а може, дасть Бог, змога буде пересадити одразу і в ґрунт. Також ось беру, дивіться, ось яка рослиночка, вже з таким корінчиком, деякі вже он із листочками, вже скинули свою оболонку, он уже з листочками. От, що робимо? Також роблю отвір, доволі такий вже глибоченький, щоб покласти цю рослинку повністю корінцем, залишаємо на поверхні тільки оці листочки. Ось, тільки листочки залишила. От, легесенько тако обжимаю і, звісно, проливаю. Також проливаємо, щоб тільки було зволожено, не перезволожено. Ну і так всі остальні. Те ж саме. Робимо отвір. Тут насінинка ще не скинула оболонку, тобто ми її кладемо трішечки в ґрунт, щоб вона мала змогу прорости. Розкисла ота оболоночка у ґрунті вологому і виросла. Отак ми її трошечки заховали, її немає. Вона під верхом, але вона в ґрунті. Ну і також все це проливаємо от водичкою. Все. Не забуваємо підписувати, що це у нас гібіскус трав'янистий. От. Гібіскус трав'янистий. Пишемо, щоб не забути, що то таке у нас росте. Тому що ми зараз пам'ятаємо, а через декілька хвилин ми забудемось. Де вже є ті? А, все. Так, також ще зійшло насіння гібіскуса. Не все, не все. Із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Із 8 насінинок зійшло 4. Ну, напополам. Ну, не знаю, може йому довше треба сходити. Маніо, гібіскус маніо однорічний такий дуже гарний. От, Далі тут якесь я насіння навіть не знаю, не підписала. Ну, ще не зійшло, не знаю. Так, ще піраканту ми ставили, то піраканта не проросла. Не знаю, дівчата. Можливо, я її отак всю в одну скляночку висадю, а там як Бог дасть. Чи вилізе, чи не вилізе. Не можу розкласти. А ні, одна воно вже проросла. Одна насіниночка проросла. Бачите, біленький корінчик. Ну, тобто буде діло. Значить, я оці насінинки десь в якийсь лоточок висадю, і хай собі там ростуть. Піроканта. Так, ну, а це ж люфа. Оце такі справи. І що ще? Гібіскус гіацинтовий. Був в мене все время у пакетику, це також насіння Олени Смолєвої. Ось гібіскус. Ой, гібіскус, господи, дельфініум. Дельфініум гіацинтовий. Дельфініум гіацинтовий. Був все время у пакетику в дверці холодильника. Як тільки він мені приїхало, це насіння, я туди його положила. Тобто воно там собі стратифікувалося. І от сьогодні я його достала, замочила на 20 хвилин у перекисі, промила його на серветку, висипала, щоб воно трошки просохло, і буду сіяти. Сіяти буду, не буду вже показувати, бо не приготувала. У лоточок ґрунт трошки уплотню, пролию кип'ятком і по кип'ятку розсиплю оце насіння і закрию плівкою або кришечкою. Отакий метод. Нічим присипати не буду, на поверхню. Оце такий буде метод. Ну, ото що таке відео вам невеличке. Я працюю далі. Роботи дуже багато, нічого не вспіваю. Все забуваюся <laughs> і все спішу зробити, бо весна йде. То, що тиждень у нас холодний, а далі буде тепло. І роботи ще більш добавиться. А всім вам дякую за перегляд. Дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Велика-велика подяка. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, у мене цікаво. У мене зовсім не будете сумувати. Є на що подивитися. І на успіхи, і не зовсім. Ну, на мій досвід. Я не агроном, я просто показую, як у мене виходить, що я вирощую, що вдається, що не вдається. Може, комусь стане корисне те, що я роблю. І хтось також захоче висадити якусь рослинку чи квіточку, і у вас також все вийде.
Всім ще раз дякую. Підписуйтесь, підтримуйте мене вподобайкою, коментарем. Заходьте в коментар, залиште хоч квіточку, чи якийсь смайлик, чи сердечко. Це дуже гарно вплине на мій канал і на мої відео. Дякуємо всім захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. Велика їм подяка, не забуваємо їм допомагати, бо їм там дуже нелегко. От чим хто може, хто чим може, тим і допомагає. От. І працюємо, працюємо, квічаємо нашу неньку Україну і чекаємо миру. Миру, миру і ще раз миру. До побачення, друзі, до нових відео.